Ех, сьогодні різдвяний концерт. О, різдвяний концерт, ура! Потрібно швидше збиратися, тому що я вже запізнююся до школи на концерт. Сьогодні у нас різдвяний концерт, ми там будемо танцювати, щедрувати, колядувати і будемо отримувати за це подарунки, смаколики всілякі, ну і грошики, звісно. Ну, хто цього не любить, тому я пішла, тому що я запізнююсь дуже сильно.
A few moments later.
Це я у школі. Добрий день, вчителько, чи можу я вам задати одне запитання? Можна я розповім дві колядки, першу і другу? Скажіть, будь ласка. Тому що я вивчила дві. Звісно, можеш, дві краще, ніж одна. Розповідай. Це перше. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця. А без меду не така. Дайте, вчителька, п'ятака. М, Це була перша. Е, Зараз буде друга. Ой, яка молодець, п'ятдесятку тобі дам. Молодчинка, тепер другу. П'ятдесят мало, а якщо так? Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, вчителько, десятька. Десятька? А що за ціни на колядки? Ну, такі ціни. Треба давати дітям. Ну так, <laughs> це ж діти. Ну добре, давай, до січня, тому що вже уроки закінчилися і все таке. Ну добре, тоді до побачення, гарних вам канікул. До січня. Мені зараз потрібно передзвонити до моєї подруги Саші. Я хочу її у гості запросити.
A few minutes later.
Так, дзвоню. Алло, Саш, привіт. Зможеш сьогодні прийти до мене у гості? З ночівлею? Ще краще. Ну давай, тоді збирайся, зустрінемося о дванадцятій, добре? О, зможеш? Окей, тоді чекаю. Мені потрібно вже виходити. Ого, уже вечір, потрібно швидше бігти додому і ж пошвидше.
Much, much, much later.
О, я вже не встигаю. Треба дзвонити Саші. Алло, Саш, вибач за таке, але я не встигаю нічого зробити. Я тільки прийшла додому, навіть ще не зайшла до будинку. Давай на п'ятнадцяту перенесемо зустріч. Окей.
Так, треба все приготувати, помити все. Ну, добре, я люблю готувати, тому це буде, напевно, швидко.
One hour later.
За годину я вже все приготувала. Ну, нормально. Привіт, Аріна, я прийшла. О, привіт, Саша. Ну що, як дійшла? Нормально. Будемо танцювати, правильно ж? Я просто дуже втомилася, а коли я втомил... втомляюся, то я танцюю.
Sunshine, sunshine, sunshine. I think I found it now. What I've been looking for. Isn't it beautiful? It's got my head all up.
Фух, я вже натанцювалася. Може, підемо поїмо вже? Давай, тому що я справді зголодніла. Ну все, сідаємо. О, я спробувала оце м'яско, яке я приготувала, смачно. Так, дуже смачно, з Різдвом тебе. Дякую, Саша, тебе теж з Різдвом. Дуже приємно. Ну що, їмо і будемо лягати спатки. Давай десь, ну, завтра днем будемо колядувати. Все, давай. Якщо що, наша кімната посередині від лівої і правої на другому поверсі. Ну все. Ти мене чуєш, Саш? Так. Добре, тоді я тебе чекаю. Все, давай. Я чекаю. Так, стоп, потрібно вимкнути світло. Вау, як гірлянда засяяла. Ого, як темно стало. Ну, це нормально. Спускаємо, піднімаємося. Тут ще потрібно вимкнути світло. І тут. Саш, я вимкнула світло, давай, йди. Все. Саша, спокійної ночі. Дякую, тобі теж спокійної ночі. Дякую, ну все, завтра будемо колядувати.
The next day.
Саша, прокидайся, сьогодні Різдво, скоріше, я вмикаю світло, давай, вставай.
Ну, що таке? Стоп, Різдво! Спускаємося швидше, вмикаємо світло. Так. Ого, як багато подарунків, Арінка, подивись. Тут ці- цілий мішок. Цікаво, а де наші? Хм, ну я думаю, що ось цей. Беремо. Вау, синенький, як я і просила у Санти. Цікаво, що ж там? Розпаковуємо. І що ж там? Вау, це там яка іграшка мавпочка, про яку я просила у Санти. Вона така м'якенька. Ну, м'якенька, ну справді, дуже прикольно. А що тобі подарувала, Саш? А це я зараз подивлюся. Вау, це той блакитний бегемотик мого улюбленого кольору, про якого я теж просила у Санти. Клас! Мені подобається. Ну що, пішли колядувати до сусідку?
Five minutes later.
Сусідка Леся, сусідка Леся, дозвольте колядувати. Ой, хто там до нас прийшов? О, Арінка прийшла з Сашею. В- До- Заходьте, дівчата. Дозвольте заколядувати. Так. Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця. Але з меду не така. Дайте, сусідка Леся, п'ятака. Ой, які молодці дівчата. Вам треба не п'ятдесятку давати, а п'ятсотку, напевно. Зараз дам вам. Ось, тримайте, дівчата. Дякую вам, сусідка Леся. Ну, ми, напевно, вже пішли, тому що вже дуже пізно і ми у такий час вже спимо. Та й мама скоро з роботи прийде. Ну, ми все ж таки пішли. Все, до побачення і спокійної ночі вам. Дякую за грошики. Ой, та, будь ласка, дівчата, заходьте іще. Завжди буду рада вам. Ну все, тоді йдіть додому.
Five minutes later.
Фух, я так втомилася. Саш, я удома. Ти де? А, Арін, я тут. Я, напевно, під, піду вже, тому що мені мама сказала, ну, подзвонила і сказала, щоб я йшла додому. Вибач, батьків треба слухатися. Я піду. Ну все, я пішла. Пока. Зустрінемося ще, у тебе було класно.
Ах, я хотіла ще трішки з нею побути, але батьків треба слухатися. Ех, шкода, що Саша пішла, але я трішки поїм ще, ну і справді батьків треба слухатися. Та й мені самій потрібно вже спати. Ну все, я лягаю спатки. Всім пока!